Чи варто продавати квартиру, залежить від того, наскільки терміново вам необхідні гроші. Треба розуміти, що сьогодні в Києві, у Львові, у великих містах в середньому квартира продається десь за два місяці. Тому, якщо ви готові чекати два-три місяці на продаж квартири за виставлену суму, тому ви можете звернутися до професійних ріелторів, і вони проконсультують, за яку суму саме ваш об'єкт можна зараз буде продати. Є речі, котрі впливають на вартість. Окрім вашого бажання швидше продати, що значить, ви будете змушені дати додаткову знижку, ще й провести homestaging. Homestaging – це тоді, коли спеціаліст покращує інтер'єр вашого житла для того, щоб виникла магія у гостей вашого дому. Коли я, потенційний покупець, приходжу у квартиру, я хочу відчути оцю любов до місця. Я хочу відчути момент, коли я не захочу повертатися в свою поточну квартиру і захочу залишитись тут. В покупці квартири дуже мало раціональних речей. Ми керуємось емоціями.